Веду репортаж в екстремальних умовах. <laughs> Я в ямі. Ей, там наверху.
Ковочка.
Розпаковка. <laughs>
Ну.
Так, що тут таке?
О, якась така тепла штука.
Ага.
Ми її будемо утепляти. Я не знаю як.
Поставили ми драбину. І зараз будемо злазити туди до жаби в гості. Там є жаба. Уа! Уявляєте, вона як в карцері, обм...
А де ти бачив ту жабу?
обмежена простором, тільки там живе.
Де? Де вона?
Як би її дістати, але кажуть, що вони цвиркають, я її боюся.
Чуєш, я не бачу.
Не знаю. Є там, я бачу, вона з того кутка, отам, де шланг, лізла сюди.
А, ну так вона собі живе там. То що, то і дома.
Так, значить, лізу я тою, накрию тим.
То що вона там їсть?
І ще було б зверху добре чимось. Ну там добре було.
Добре.
Добре було.
Я зробила, може, то ще лучше.
Тут, щоб воно не поїхало. Бо дасть мені по голові.
Я буду тримати.
Чи ти туди полізеш?
О, ні, до жаби ні.
Я теж не хочу до жаби лізти.
До жаби я не хочу лізти. У мене, в принципі, своя є робота багато. Листя приносити.
Це твоя і моя, а то теж твоя і моя.
Угу.
Тут ще є маслюки. Ладно, що, утепляємо, перекриваємо крана і заокругляємося з тим.
Так, так. Ну.
Закидаю. Я тако думаю, положу її, а потім візьму граблями, розкочу і поправлю. Бо з драбиною як заліз туди, там нема місця.
Позамурувався вже. Ну.
Значить, кидаємо.
Ага. Ага.
Беремо граблі.
Воно, може, трошки не тою стороною.
То і то.
Угу.
Треба граблі перевернути.
Ну.
<laughs>
Как все сложно, да? В селі жити. <laughs>
Утепляємо.
Так. О, файно буде.
Утепляємо жабу.
Зразу жабу накриємо. <laughs> Ні, Едік, то треба трошки, бачиш, що за ту трубу. Або оце мало бути туди.
Я знаю.
Ти поняв? Воно відрізане.
Я зараз. Я ще не закінчив, я зараз все поправлю.
Добре, поправляй.
Я знаю, що тут так ні. Просто ж нема.
Ну, ти там перекрив то крани?
Якого крана? Того крана не треба перекривати, а того зимового я не знаю.
Не треба, так?
Чи він був перекритий, чи він не був. Я його прокрутив. Як він має бути? Ні, певно таки треба лізти туди.
Ну. То що ти не можеш скочити туди, в ту я?
Потім як вилізу?
Потім я драбину тобі запхаю.
Угу. Запхаєш. А якщо ти щось нагніваєшся на мене? Знов проблемка.
<laughs>
Бо
Проблемка на проблемці, так?
треба, щоб драбина не придушувала того.
Угу.
Все. Тепер я зможу туди залізти.
Я виключу вже, бо я не зможу тебе тримати, або воно тебе прихлопне.
Добре, виключай, щоб мене не прихлопнуло.
Буде як кришка гроба. Чик.
Отак получилося. Утеплив. Тут утеплив, рубашечку надів. А то ж всякі дні будуть і будні, і не будні. Хай буде кран в рубашечці. От. Все, вилазимо. Все, Іваночка, я виходжу.
Давай, давай.
<laughs>
Виходи з избушки.